Доброго дня! А почнемо з першої коробочки. To be green, тобто бути зеленим, мається на увазі бути екологічним і екологічне ставлення до природи. Коробочка виконана із переробленого паперу, без плівки. Зазвичай в таких коробочках випускають тестери, екодизайн. І що ми бачимо всередині? Так, коробка відкривається. І тут коробочка дуже велика, і це маленький, <laughs> миленький черепок. Ось такий милий вигляд. Не знаю, милий чи не милий. Спочатку мені якось не дуже він сподобався, але я зайшла в магазин і перший протестувала цей аромат, прийшла додому і просто насолоджувалась тим блотером, на який я нанесла. Це свіжий, трошки спецієвий, з ваніллю в базі аромат. І, знаєте, він дуже сильно схожий на ck one. Ось цей. Якщо ви його знаєте, то ви зрозумієте, який цей аромат. У них дуже схожі нотки, також є кардамон, мандарин, лимон, фіалка, кедр, сандал, тобто дуже схожих нот. Єдине, чим відрізняються, це база. В базі цей аромат залишається більш свіжішим, а цей більш солодшим. Тому він здається таким більш жіночнішим, хоча вони обидва унісекс. А цей більш такий освіжаючий, тут і мох відчувається, а таки деревина. У цього більше проявляється в базі ваніль. Але вони все рівно, на мій погляд, схожі. Чоловік мій каже, що все-таки не дуже схожі, але <laughs> ну, там навіть ноти, тут, звичайно, їх більше, тут менше, але вони дуже багато в чому схожі. Щодо дизайну, ось такий дизайн, не знаю, комусь милий, комусь ні, але однозначно цікавий. Нічого такого я не бачу страшного, тому що ми всі <laughs> маємо таку штуку у себе. Тому, ну, нічого такого страшного, на мій погляд, тут немає. Флакончик з товстого скла, а пластикова тут така накладочка, Police написано.
Зверніть увагу, скільки тут парфума налито, все-таки не, не до країв, як дехто думає. І багато хто міряє парфуми, залишки, повертаючи набік. Як бачите, це дуже невірне рішення. Є отакий от стопор. І також на карабінчику причеплений, ну, це, мабуть, також повинен бути черепок, але він більше схожий на якийсь протигазник. Стопор знімається. Аромат мені дуже сильно сподобався, як я вже вам казала, хочеться ним користуватися. Мені здається, він на різну пору року, і на холод, і на тепло. Тобто навіть при нанесенні відчуваються якісь такі нотки ялинки чи то сосни, ну щось таке дуже приємне, те, що особисто мені дуже подобається. Так, ну і другий парфум – це Tattoo Art. Коробочка тут яскрава, дуже, на мій погляд, гарна. Е, є плівка. І всередині ось цей красавчик. А тут е, повністю закрашена пляшечка, матова, е, така блідорожева, золота фурнітура, також є стопор. Ось такий має вигляд. Дуже гарне нанесення квіточок, чітке, в стилі тату. І щодо аромату. Вірте, не вірте, але це дуже сильно схожий аромат на Lacoste pour femme. Тобто, оцей класичний, дуже всіма любимий, мабуть. Я коли чоловіку своєму дала просто понюхати, ну, сам розпилювач, а він спросив, це що, Lacoste? <laughs> Тобто для нього це також аромат дуже схожий на Lacoste. Вони дуже схожі спочатку при нанесенні, але в розкритті вони різні. А тут так, є е, схожі нотки, це і фрезія, і геліотроп, і фіалка, сандал, кедр, але у Lacoste є така нота, як замша, і вона в базі дуже відчутна, що їх дуже відрізняє. У Police Tattoo Art більше солодких ноток. Тут і пастила, і просто солодкі нотки, і слива, кленовий сироп. І в базі він залишається більш солодким, більш таким ніжним, на відміну від Lacoste. Не знаю, для мене і той, і той гарний, і той, і той дуже ніжний, привабливий, як на мій погляд, і на погляд багатьох чоловіків, я знаю, дуже подобається Lacoste чоловікам. Тому я можу рекомендувати, в принципі, і той, і той, і обов'язково спробуйте цей, якщо вам подобається Lacoste і, наприклад, ви вже не хочете його купувати, тому що дорого, тому що, ну, не знаю, хочеться чогось нового, то цей схожий, але більш солодкий в розкритті і в базі. От так от я б сказала. Подобаються дуже вони обидва, і я рада. Поки місць більше не хочу нічого з цього бренду тестувати, мені поки ці подобаються. І да, до речі, це в мене пляшечки сто двадцять п'ять мілілітрів. В принципі, ними зручно користуватись, навіть одною рукою можна розпилювати спокійно. І я вважаю дизайн все-таки е, таким незвичним і в деякій мірі навіть гарним. Ну, це вже як на ваш смак. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, не забувайте про лайки. І в описі є інформація, я можу зробити відливанти від своїх пляшечок. До зустрічі в нових відео. До побачення!